Збір на РЕБ воїнам дев'яносто другої бригади. Цим козакам дуже потрібна наша підтримка та допомога. РЕБ.
Ми екіпаж ударного Б П Л А дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Потребуємо у РЕБі на шість діапазонів.
Ця сума не є великою, для нас вона є вирішаєма, і дуже прошу вас зробити репост цього відео, поширення та по можливості донат. РЕБ – це те, що рятує одиниці. Не просто радіоелектронна боротьба, а порятунок життя. Воїни дев'яносто другої бригади. Воїни, які боронять нашу країну. Я дуже прошу вас долучитись до цього збору. Загальна сума збору дев'яносто шість тисяч гривень. РЕБ, який покриває F P V частоти від триста п'ятдесяти до тисячі п'ятдесяти та дві тисячі з половиною. Це діапазони частот мавіків, протидія мавіків та F P V.
Слава Україні!
Героям слава!